Доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні засідання бюджетної комісії. Значить, хто за те, щоб розпочати бюджетну комісію, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. На порядку денному у нас одне питання.
Зачитати?
Ні, я зачитаю, ти зачитаєш. Зачитай.
Ну, давай. Значить, про збільшення доходної та видаткової частини бюджету в частині міжбюджетних трансфертів е, та е, перерозподілу видаткової частини бюджету Роздільнянської міської територіальної громади в межах одного головного розпорядника коштів. Доповідач Катерина Журавель, начальник фінансового управління.
Дякую. <clears throat> Так, значить, е, збільшуємо доходну та видаткову частину в частині міжбюджетних трансфертів на підставі розпорядження Кабміну е, від сімнадцятого вересня номер тисяча е, на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі сім ти- сім мільйонів двісті тридцять вісім тисяч гривень. На підставі розпорядження обласної адміністрації від вісімнадцятого е, вересня е, в сумі дев'ять тисяч триста субвенція з м- з місцевого бю- бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни на оплату праці. Е, на- з- На підставі розпорядження Кабінету міністрів від двадцять п'ятого вересня номер тисяча двісті одинадцять на забезпечення харчуванням учнів за- закладів загальної середньої освіти вісім мільйонів дев'ятсот дев'яносто шість тисяч триста. І на п- покращення якості гарячого харчування на підставі розпорядження Кабінету міністрів номер дев'ятсот дев'яносто шість від сімнадцятого вересня в сумі шістсот тридцять сім тисяч п'ятсот. І перерозподіл <clears throat> загального е, на спеціальний фонд е, в сумі е, шістсот шістдесят тисяч гривень. Е, Це по теплокомуненерго, підключення е, газових установок, які були заплановані м, ще в липні місяці. Це во- вони планувалися як послуга, а зараз вони входять в кошторис як роботи, кап- капітальні роботи. Все.
Шановні колеги, запитання?
Це то, що чекають с- с- за вчителів.
Генераційні установки. А,
Ні, ні, за вчителів.
Ага.
Це те, що чекають, те, що
вчителів, так, це та доплата була, да, да, да.
Да.
я пам'ятаю.
Вона би, це, це, в- розпорядження було сімнадцятого вересня, воно не війшло у нас в сесію, тому.
Ну, це в будь-якому випадку після сесії вже вони будуть, да, вже, да?
Ні, зараз ми садимо ці плани
Ні, зараз буде.
А, ну, Сесійний.
для того, щоб, то- тому це між, міжсесійне розпорядження, е, е, рішення.
Угу. Угу.
Щоб вони на сесію вже вийшли.
І з першого, з першого числа будуть довідки, і вже за е, вересень і за жовтень, в жовтні е, вчителі нараху-, да, отримують ці кошти.
Нараховую. Угу. У мене питань нема.
Люда. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Одноголосно.
Дякую.
Все. Порядок денний вичерпаний.
Да.
Комісію закриваємо. Хто за те, щоб закрити комісію? Голосуємо.
Как дружно.
Дякую. П'ять хвилин.
Угу.